Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки, в студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Вшанування пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. Чергове засідання виконавчого комітету Української міської ради. Про Голодомор в Україні згадували в ході заходу і студенти Обухівського медичного училища. Про правила проведення повторних виборів народних депутатів України. Громадська організація «Фортеця» провела семінар для підприємців. Біля меморіалу жертвам Голодомору 32-33 років в Обухові представники органів державної влади, місцевого самоврядування, громадськості вшанували пам'ять померлих під час українського Голокосту.
Біля меморіалу жертвам Голодомору 1932-33 років, що в Обухові, відбулося урочисте вшанування пам'яті тих, хто загинув страшною смертю. Великий голод забрав життя 19 тисяч мешканців Обухівщини. Кожен з присутніх на заході, схиливши голову, міг згадати про своїх рідних та близьких, ні в чому невинних людей, що померли в ті роки. На дворі дощ. Навіть природа в день пам'яті жертв Голодомору плаче. Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дні-Про.
Зазвичай третього четверга місяця в малій залі Української міської ради проходить чергове засідання виконавчого комітету. Цього разу розглядалося 14 питань. Усі подробиці у сюжеті. Засідання проводив секретар ради Михайло Тупицький, оскільки міський голова Павло Козирєв перебуває у передвиборчій відпустці, адже він висунув свою кандидатуру в депутати до Верховної Ради. У ході заходу традиційно першим розглядались питання віддалення ВКАД від Українки та заслухано інформацію про заходи Трипільської ТЕС щодо зменшення впливу на навколишнє середовище. Далі у ході засідання розглядалось питання про стан готовності житлового фонду та об'єктів соцкультпобуту до роботи в осінньо-зимовий період. Голови правлінь садівницьких кооперативів та гаражних автокооперативів повідомили, що до зими вони практично готові. На підпорядкованих їм територіях проблеми виникають лише під час сильних снігопадів, адже не вистачає техніки для розчищення доріг. Проте вони знайшли вихід з цієї ситуації та запропонували купити один трактор для кількох кооперативів. Про реєстрацію громадського формування з охорони громадського порядку «Українська міська варта» доповідав Володимир Луценко, який зазначив, що вже наприкінці січня наступного року місто патрулюватимуть бійці нового формування. Також Володимир Петрович повідомив присутнім про затвердження підприємством «Рукла» нових тарифів на послуги з вивезення сміття.
Хочу нагадати те, що з травня місяця припинена діяльність комунального підприємства «Полігон побутових відходів», який розміщений був в селі Трипілля. В зв'язку з цим Сміття сьогодні вивозиться на п'ятий полігон, який територіально розміщений, умовно скажемо, в три рази далі, чим був розміщений полігон в Трипіллі. Зрозуміло, що в зв'язку з цим і змінюються затрати по перевезенню самих відходів, так і затрати по їх захороненню. Було прийнято рішення про те, що сьогодні затвердити саме тариф для бюджетних установ в тому розмірі, який підтверджений висновком цінового комітету. Такий тариф на сьогоднішній день по розрахункам буде складати 35 гривень 12 копійок.
Заступник міського голови Світлана Огаркова доповіла про стан сплати орендної плати орендарями земельних ділянок в місті Українка та селі Плюти. Вона зазначила, що існує заборгованість у цій сфері, а тому запропонувала такі шляхи вирішення.
Вважаємо, що найбільш ефективним методом буде організація круглого столу з податковою інспекцією і залучення податкової інспекції для того, щоб стягувати. Бо наш земельний відділ на сьогоднішній день направлено 57 листів, 12 листів юридичним особам і громадянам 45 листів. На фактично результат по цим діям був дуже малий. Тому моя пропозиція, вона викладена у рішенні виконкому. Ми пропонуємо провести засідання круглого столу з податковою інспекцією і щоб вони зверталися до платників, які не сплачують орендну плату, для того, щоб цей процес взяти під контроль.
Також у ході засідання було заслухано інформацію про походження концепції щодо реконструкції території комунального підприємства «Міський ринок» та затверджено положення про міський конкурс на краще новорічне оформлення балконів, вікон житлових будинків, а також фасадів приміщень підприємств та організацій міста. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал «Дніпро». Пам'ять загиблих під час Голодомору вшанували і студенти Обухівського медичного училища. У закладі відбувся тематичний захід, на якому побували і наші журналісти. Свічку скорботи в пам'ять жертв Голодомору запалили і студенти Обухівського медичного училища.
Голодомор став національною катастрофою для України. У 1932 році за одну годину помирала 1 тисяча людей. За добу помирало 25 тисяч людей. Сам пік припав на весну 33-го року. Тоді 11 тисяч сіл українських опустіли.
Зусиллями ініціативної групи та студентів-першокурсників у фоє закладу розміщена фотовиставка та виставка тематичних робіт.
Ми перші студенти, які захотіли шанувати цю пам'ять ну, жертв Голодомору. Ми запропонували першим курсам нам в цьому допомогти. Вчора у нас почалася акція, вчора наші перші курси була доповідь, вони виступали перед нашим училищем, розповідали про такий день.
Коли ми шукали ці фотографії, то таке враження, чи ми самі переживали ці моменти, і така жаль, і співчуття якесь до цих людей. Я надіюся, що ті діти, які зараз проходять в нас, навчаються, наші студенти, вони бачитимуть нашу роботу Вони все-таки задумаються і вшанують їхню пам'ять хоча б якоюсь хвилини мовчання і свічки в своєму домі.
Студенти дуже відповідально поставились до покладеного на них завдання, відшуковували інформацію в інтернеті та спілкувалися з очевидцями. А цій дівчині про Голодомор розповіла бабуся.
У мене бабуся дитина Голодомору, і вона мені багато розповідала історій, як вони тоді жили в той час, і це справді дуже жахливо.
Завдяки цим молодим людям можна з впевненістю сказати, що факт геноциду українського народу 1932-33 років не став пересічною подією. І вони ще раз доводять, що ніхто не забутий, ніщо не забуто. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дні-Про. 15 грудня в п'яти проблемних виборчих округах України відбудуться вибори народних депутатів до Верховної Ради. Уже сьогодні політичні партії активно готуються до виборчих перегонів, встановлюють агітнамети, розклеюють листівки. Як це проходить в Українці, знають наші кореспонденти. Сьогодні, йдучи містом, відразу помічаєш кольорові намети, де політичні партії проводять агітроботу з населенням. Згідно рішення виконавчого комітету Української міської ради, в місті є три спеціально відведені території, де можна встановлювати подібні намети.
Це площа Шевченка, 1 біля міської ради, вулиця Зв'язку, 3 біля поштового відділення та центральний вхід на міський ринок, вулиця Юності, 6.
Також свої оголошення та політичні листівки можна розміщувати на дошках оголошень. В Українці їх 7. Щодо проведення мітингів, зборів та демонстрацій політичного характеру, то Катерина Васильівна зазначила.
Хочу зупинитися на декількох моментах, які чомусь ігноруються кандидатами в депутати та їх довіреними особами. Це, зокрема, те, що таке повідомлення про такий захід має бути надійти до виконкому за 10 днів до початку його проведення.
І наступне, що в даному повідомленні має обов'язково зазначатися дата та мета проведення заходу, перелік організаторів цього заходу. Також організатори мають зазначати своє прізвище, ім'я та по батькові, місце роботи, адресу проживання, контактні телефони.
За несанкціоноване розміщення агітаційних матеріалів або недотримання правил благоустрою суб'єкти виборчого процесу притягуватимуться до адміністративної відповідальності.
На кінець хочу звернутися до всіх виборців міста Українка, що межі виборчих дільниць не змінилися під час проведення виборів 15 грудня, вони залишилися такими ж самими, як і під час попередніх виборів. Дільничні комісії почнуть працювати за 2 тижні до проведення виборів, тому я прошу всіх жителів міста, починаючи з 2 грудня, приходити на свої виборчі дільниці і перевіряти себе в списках виборців.
Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро. Кілька разів на рік Асоціація підприємців Українки, яку очолює Олена Славна, запрошує фахівців із громадської організації «Фортеця», що проводять семінари для підприємців міста. Нещодавно відбулася чергова зустріч. В межах глобального тижня підприємництва у великій залі Української міської ради пройшов семінар для підприємців, який проводили представники громадської організації «Фортеця» разом з Асоціацією підприємців Українки.
Фортеця захищає інтереси підприємців. Глобальний тиждень підприємництва – це така світова ініціатива. Він був ініційований Великобританією в 2006 році, направлений на підтримку розвитку підприємництва і стимулює розвиток молодих підприємців на відкриття свого бізнесу.
Головний юрист фортеці Дмитро Куценко розповів присутнім про інновації в законодавстві 2014 року, зокрема й про податок на нерухомість, та відповідав на численні запитання.
В рамках глобального тижня підприємництва сьогодні пройшов у нас семінар. На семінарі були обговорені питання податку на нерухомість. Це новий закон, який вступить в силу в 2014 році, і новини до законодавства для підприємців на 2014 рік.
Приємним моментом стало нагородження всіх підприємців, які брали участь у благодійному аукціоні в підтримку дитячого відділення Української районної лікарні, що відбулась в травні поточного року. Дружина міського голови Руслана Козирєва разом з головою Асоціації підприємців Українки Оленою Славною відзначили грамотами всіх доброчинців. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. Не перемикайте, у наступній частині випуску ви дізнаєтесь про таке.
Реалізацію проєктів громадських організацій уже розпочато. Онлайн-лекції з Раїсою Богатирьовою. В спеціальному центрі підготовки кадрів відбулися змагання між працівниками електростанцій «Центр» та «Східенерго». Мелодійні твори до улюблених фільмів звучали на вечорі класичної музики. Змістовний захід із бесідами, іграми та сюжетно-рольовими ситуаціями відбувся у дошкільному навчальному закладі «Хоровод». У виконкомі Української міської ради діє програма підтримки ініціатив громадських організацій. Цьогоріч з міського бюджету виділено 40 тисяч гривень для реалізації проєктів. 4 громадські організації уже розпочали роботу над ними. Докладно дивіться в сюжеті. Громадська організація Агенція економічного розвитку громад реалізує проект «Юний кореспондент».
Основна мета даного проекту «Юнкор» – ознайомлення з дітьми з основами журналістики, підготовка їх до журналістської праці, до професії журналіста у наші нелегкі часи.
Цільовою аудиторією проекту стала талановита молодь українки, з якою вже почали працювати модератори.
Передбачається навчання написанню статей різних жанрів, матеріалів різних жанрів, стаття, опис події, стаття портрет, іміджева стаття, навчання фотокореспондентів, навчання фотожурналістів, навчання інтерв'ювання.
Підготовка 10 юнкорів, друк кращих робіт на шпальтах газети «Дніпровський проспект», а також організація фотовиставки «Рідне місто моє» – очікувані результати реалізації проекту. А самі учасники сподіваються отримати корисні знання та навички. Що тебе зацікавило в даному проекті?
Перш за все, навички, які б я могла отримати від цих, можна сказати, майстер-класів і курсів. Тож мене це саме цікавить, адже я думаю, що я майбутній журналіст.
Це розвиток своєї лічності, перш за все.
Хочеться, по-перше, стати журналістом і навчитися писати тексти і статті.
Ти хотів би працювати де? У друкованому виданні чи на телебаченні?
У друкованому.
Ще одна громадська організація міста «Галактика», яка вже має досвід у реалізації таких проєктів, цього року знову перемогла у конкурсі.
Наш проект называется «У світі казки». Мы его презентовали, защитили и будем реализовывать в этом году. Мы хотим рассмотреть сказку как сказкотерапия, то есть психологи будут присутствовать, смотреть. Мы хотим эти сказки поставить на сценарий лучшей сказки и сделать різдвяну казку в постановке для наших детей, нашего города. Вот. Так как Родинне коло не имеет документов еще, то есть не оформлена как громадская организация, то есть «Галактика» нам успешно помогает, а «Галактика» — это молодые интересные ребята, которые в дальнейшем, возможно, и будут эту сказку в этом ну, то есть в этой сказке участвовать.
Проект розпочинається 18-го в понеділок. Ми передаємо у школи положення про казку. За 2 тижні мають дітки написати нам казки. До кінця листопада, до 10 числа ми будемо робити оцінювання казок.
У цьому проєкті можуть брати участь діти шкіл Найкращу казку будуть відбирати комісія, і та казка, яка переможе, за мотивами цієї казки буде поставлена вистава. Також можна брати участь у цій постановці теж дітям різного віку.
Але це ще не все. Організатори планують залучити ще й дошкільнят міста до реалізації проекту.
В рамках цього конкурсу у нас проводиться конкурс малюнку, тому що ми хочемо охопити більш молодшу категорію наших діточок. Ми будемо звертатися до керівників дитячих садочків міста Українки і запропонуємо малечі старших та середніх груп намалювати різдвяні малюнки.
Тож роботу розпочато, а ми стежитимемо за перебігом подій та ділитимемось інформацією з вами. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. Нинішній час характеризується значними змінами як в суспільному житті, так і в житті держави та навчальних закладах. Зокрема, й у Обухівському медичному училищі, що належить до вищого навчального закладу першого рівня акредитації.
Сьогодні реформа відбувається і в закладах освіти, які готують медичних працівників. Віднедавна вищі навчальні заклади першого та другого рівня акредитації, де студенти отримують спеціальності фельдшерів, акушерок, медичних сестер, перейшли на трьохрічний термін навчання. Реформування медичної галузі відбувається паралельно зі зміною підходів у підготовці фахівців медичної галузі.
Вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації перейшли на нові навчальні плани, на нові навчальні програми дисциплін, на нові методи в підготовці молодших спеціалістів.
Сучасне бачення підготовки молодших спеціалістів було продемонстровано і в ході двох онлайн-лекцій, які підготувала для студентів міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова.
Виступи, які відбулися, вказали нові шляхи реалізації навчального процесу підготовці. Вони ще будуть вивчатися і вивчаються вже сьогодні. І на ходу ми переходимо до перебудови у системі підготовки. Така система підготовки відповідає, перш за все, кращим методам, вивчених у країнах Європи, Канади, Сполучених Штатів Америки.
У ході заходу міністр проаналізувала і питання підготовки та подальшої діяльності медичних сестер. Зокрема, прозвучало, що
Серед загального числа молодших спеціалістів з медичної освіти в Україні працює 294 тисячі медичних сестер, і якщо взяти відсоток від загальної кількості, то саме медсестри від загальної кількості складають 72,8%.
Раїса Богатирьова озвучила нові підходи в підготовці молодших спеціалістів на базах практики на основі глибоких теоретичних знань. А її рекомендації
Накреслюють отой шлях, який є складовою частиною реформування в цілому медичної галузі.
Мене зацікавила історія медицини, вона розповіла, дуже цікаво. Свої студентські роки згадувала.
Цікаво було, підняла важливі питання для нас. За медичну реформу вона говорила. Будемо приймати участь в медичній реформі.
Дуже була приємно вражена тим, що ця бесіда була віртуальною, що вона, можна сказати, була так ближче до нас, розповіла нам про своє навчання в медучилищі. І, дивлячись на неї, ми просто бачимо, чого може звичайна людина досягти своєю працею і старанням. Також розповідала нам і про першовідкривачів медицини, і про саму історію, і тим самим наштовхуючи нас, фельдшерів, так, ну, і також медсестр, молодших медичних працівників на те, яка має бути наша професія, якими ми маємо бути.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
8 днів провідні спеціалісти Трипільської, Луганської, Зміївської та Зуївської електростанцій демонстрували свої знання у ході конкурсу. Про підсумки проведення заходу дивіться у сюжеті.
У спеціалізованому центрі підготовки кадрів, що в місті Українка, відбулися змагання з професійної майстерності серед спеціалістів ПАТ «Центренерго» та ТЕК «Східенерго». Чотири команди, в кожній по сім учасників, із Трипільської, Луганської, Зміївської, Зуївської електростанцій змагалися на підмасштабних тренажерах КТ-200, КТ-300.
Соревнования длились 8 дней. Вот, по определенной программе, определенным рамкам, для того, чтобы посмотреть, как оперативный персонал быстро и правильно ориентируется вот в этих аварийных режимах. Это и наша безопасность в том числе, какой командой они работают, наше будущее, наша гордость, потому что это решение стратегических вопросов страны.
Сергій Колесніков, заступник технічного директора ПАТ «Центренерго», наголосив на важливості проведення таких змагань.
Наш персонал обслуживает высокотехнологичное оборудование электрических станций: котлы, турбины, генераторы, трансформаторы, распределительные устройства. Значит, но оборудование не может работать само, без персонала, поэтому персонал отыгрывает очень важную в этом роль. И его подготовка, подготовка персонала, и от подготовки персонала зависит наша безаварийная, надежная, экономичная работа.
Володимир Назаров, спеціаліст від Луганської ТЕС, підкреслив, що подібні змагання дають можливість розвиватися, набувати досвіду та реалізовувати свої професійні навички.
Соревнованиями доволен, потому что дает дополнительные навыки в командном взаимоотношении, какие-то знания вытянуть из дальних глубин своего мозга, которые нам в работе повседневной как бы не всегда применяем постоянно. То есть есть такие знания, которые надо мозги понапрягать, вытянуть. Именно сложность заключается в том, что постоянно изо дня в день, практически без перерыва, то есть вот только в этом. Во всем остальном сложности большой не было. То есть выполнение особенно тренировочных каких-то макетных работ, в этом сложности не было.
Керівництво спеціалізованого центру підготовки кадрів та ПАТ «Центренерго» вручили учасникам змагань грамоти за високий професіоналізм. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Музика в кіно – це інструмент, який здатний додати, емоційно підкреслити, висловити почуття та переживання героїв. Саме цій темі була присвячена восьма зустріч клубу любителів класичної музики. Докладно дивіться в сюжеті. Знову до читальної зали міської бібліотеки завітали справжні поціновувачі якісної музики та живого виконання на вечір, присвячений музиці із кінофільмів.
Наш клуб любителей классической музыки занимается тем, что вот в кругу единомышленников знакомится, слушает, обменивается своими впечатлениями о лучших образцах классической музыки. Но мы, давая определение классической музыки, говорили, что это музыка, которая переживет испытание временем. Так вот, тема «Музыка кино» как нельзя более подтверждает этот тезис.
Цього вечора звучала музика із радянських кінофільмів різних часів, саундтреки до французької кінематографії та улюблені мелодії серіалів сучасності. Організатори підготували цікаву тематичну відеодобірку та озвучили факти про історію написання музичних шедеврів, що стали емоційним відображенням кінострічок, про їх авторів та виконавців. Цього разу до заходу долучилися і представники школи мистецтв.
Дуже важливо заохочувати все ширше коло слухачів до музики високого гатунку, я вважаю. Особливо, якщо музика виконується вживу, то це надзвичайно приємно і воно має збуджувати добрі почуття в серцях людей. Ну і, звісно, хотілося б більше бачити молоді, може, навіть учнів школи.
Насамкінець учасники клубу любителів класичної музики обговорили тему наступної зустрічі. А оскільки вона відбудеться напередодні Нового року, то й тема звучатиме відповідно. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. Змістовним та корисним став захід, що відбувся в дошкільному навчальному закладі «Хоровод», наповненим бесідами, іграми, сюжетно-рольовими ситуаціями, пошуковими завданнями та театралізованими дійствами. Про все вам розкаже Світлана Гриценко.
Підсумкові заняття в дошкільному навчальному закладі «Хоровод» проводяться один раз на 3 місяці в кожній групі. Нещодавно такий захід відбувся в середній групі «Віночок». У ході заняття перевірялися знання, отримані дошкільниками з математики, розвитку мовлення, логіки.
Це заняття проводила досвідчений вихователь, яка має за плечима вже достатній педагогічний стаж і є чому в неї повчитися молодим вихователям. Тому ви бачили, що було багато присутніх наших молодих спеціалістів, які беруть досвід від таких вихователів, як Раїса Ігорівна.
За словами Раїси Шості, подібні заняття корисні як для самих вихователів, що оцінюють рівень знань, які вони надали дітям, так і для вихованців садочка, що демонструють свої вміння та навички.
Звичайні заняття, вони трошечки не такі, тому що вони також в ігровій формі проводять, але без героїв. Герої там або іграшка якась, а тут же насичене заняття, комплексне, можна так сказати.
Заняття в групі «Віночок» вийшло справді цікавим.
Були використані майже всі розділи, які є у програмі. Ми знаємо, що провідна діяльність у дітей у садочку – це гра. І цікаво проходить заняття саме тоді, коли діти сидять не за столами, шкільний варіант, а саме проходять усі завдання під час гри. Діти краще засвоюють, їм цікавіше.
Де це ми опинилися?
В лісі.
В лісі опинилися. А чому тут так темно?
Бо вже ніч.
Ні, не ніч. А чому?
Що, сонечка немає?
Так, а де ж це сонечко?
Баба Яга.
Вкрала Баба Яга.
Саме Баба Яга створювала багато перешкод на шляху дітей, що вирушили на пошук сонечка. Але наприкінці подорожі вона все ж допомогла малятам.
Баба Яга тебе не налякала?
Ні.
Вона не страшна була?
Ні.
А що вона хотіла? Що вона вам допомогла знайти?
Сонечко. Сонечко.
Максимка, а ти не скажеш мені, для чого сонечко потрібне?
Щоб світило.
А коли воно світить, то що відбувається?
Тепло буде. Ми сьогодні вирішували завдання, які нам сказала Баба Яга.
Олічка, скажи, будь ласка, а завдання дуже складні були?
Да.
А що тобі важко було робити?
Важко було загадки відгадувати.
А ти не можеш мені розказати якусь загадку?
Можу. В земляній коморі сидить, а коса моя на дворі.
А відгадка яка, Олічка?
А відгадка ця називається, що в земляній коморі сиділа морква.
Діти із задоволенням поспілкувалися з красунею осінню, а в імпровізованому лісі побачили птахів, які не відлітають в теплі краї.
Горобчик, синичка, сова, дятел не відлітає.
Малеча і вірші розповідала, і про добро говорила.
Добре ім'я.
Красива
І гриби збирала в лісі, і танцювала під веселу музику. А коли пішов дощ, то юрбою ховалася під парасолькою. Діти в ході заходу демонстрували знання з математики та зацікавлено наповнювали вагончики потяга геометричними фігурками різних кольорів.
Оранжевого, мы червоного, еще зеленого. Но только вот там осталось два вагончика не завантажила, а взрослым вагончиком один не завантажен.
Вадимчик, а чому ми два вагончики не завантажили? Чому?
Тому що фігур не вистачило.
Ось таким змістовним та корисним став захід, що відбувся в дошкільному навчальному закладі «Хоровод», наповненим бесідами, іграми, сюжетно-рольовими ситуаціями, пошуковими завданнями та театралізованими дійствами. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, телеканал «Дніпро».
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою, хорошої погоди та лише приємних новин. Нехай вам щастить!